Всього самого найкращого. Покажу вам, які у нас хмари йдуть. Це від Маші. Йде до нас дощ. Що ну пару раз покрапав, але перестав. Такий невеличкий, що покрапає, перестане, покрапає, перестане. Та й таке то. Ну, думаю, поки зараз ефіру ні в кого нема, до Ілюшкиного поки ще година п'ятнадцять хвилин. І я побуду в ефірі, а тоді підемо до Ілюшки на ефір. Так. Хто тут до нас перший зайде в ефір? Хто тут у нас перший буде? Мої трояндочки цвітуть. Кури, не кусайте малих, бо зараз получите по хвостах. Вредіни. Людмила Карпінська, доброго дня. Доброго дня, Людмилочко. Гарного дня, міцного здоров'я. Галина Бігун вітає, вітаю. Віра Сольвар вітає, вітаю. Надія Микитин вітає. Гарного дня всім дівчатка, миру, спокою, затишку. То Каріна. Привіт, моя Любочка. Привіт, Іночка. Гарного дня вам, міцного здоров'я. Як у вас справи? Що у вас новенького? Всіх розказуйте. Довго не будемо, годинку десять хвилин, десь годинку п'ятнадцять, бо далі в Ілюшки стрім. Ось так, щось таке то. Як у вас справи? Тетянка, вітає, вітаю. Ну, в кого яка погода? У нас такі хмари йдуть, я вже показувала. Дивіться, які чорні. То дощ пересіче, то втіче. Гош, курки, не кусайте малих, бо зараз получите по хвості. Ось. Так що ось таке то. Дощ передають у нас з третьої години грозу передають, навіть два рази вроді загриміло. Ми ж воно, Маші, як на стрімі були, то там вон на дорозі рвали. Не, отам були вишні на одній вишні трошки, то ми е, пішли вирвати. Якраз добра пригорща. То дощик такий крупнув аж ну, і все, вже перестав. Що піде трошки, знов перестане. Так що ось таке то. Так, Іночка, падає дощик, зрозуміла, в нас нема. Тетяна, всім доброго недільного дня, доброго дня. І вам, Тетянко, гарного дня, міцного здоров'я. Людмила, подобайка моя перша. Я, а у вас як справи? Все добре, Людмилко, Богу дякувати. Оце Ігор е, попас кози, я провела ефір, пригнав додому, ми поснідали. І що ви думаєте, я стала робити? Пішли спати. Діти ще спали. Іван, правда, проснувся, лежав. І ми пішли спати. Спала, ото Маші стрім начався. Ретушування. Що це таке включилося?
Не знаю, ну ладно. Якось дуже сонце в очі світить, треба десь тікти далі. Дівчата, десь якийсь тіньок сісти, бо дуже сонце в очі. Паршиво бачу читати. <laughs> Десь підемо під дерево якесь. Ретешування. Що ж то таке воно означає? Іван спить? Будити не буду. Ось.